Так, народ, покажу вам містечко таке невеличке. Ardooie. Невеличке, але дуже красиве місто. Містечко. Як тут люди живуть, такі будинки. На ринок заїдемо. Фрукти возьмемо. Неділя, яка це година, 9 година ранку, тишина, ані людини не. Це як прикольно в когось на подвір'ї. Дуже погано, напевно, видно на камеру. Кури, павліни, качки, голуби, чайки, папуги, попугаї. Вон курка. Курочка. Тут тримає так баранів. Прикольно. Кожен має по жувальній гумці. Но орбіт, по орбіту має і жують. Я. Так, народ виїжджає на центральну вже вулицю міста. Тут вже більш двіжово, людно. Вони також непогано їде. Так, їдемо, покажу. Парк. Поворот. Ручку висунули, повернули. І тут, ну, красивий двір. Але красива табличка. Тобто гуляти з псом можна, а що він какав, не можна. Потрібно песика свого памперси вдівати. Кругом, кругом такі таблички. Тобто прогулюватись з псом можна, але що він посрав, ну то потрібно поприбирати зразу. Тут також.
Ну, красиво пороблено, зроблено. Так. Нам сюди. Такий невеличкий ставочок. Місце для рибака, для відпочинку. Ловити тут можна, але потрібний дозвіл. Купуєш дозвіл і рибу ловиш. Запах риби стоїть. Ось риба є. Ну прикольно так посидіти з вудочкою. Попав я. От тренування собак. Ну, там тренер. І тренує собаку. От вона пливе по воді, коротше, не видно. Можливо, ще покажу. Несе качку. Біжить собака. Блін, шкода, що камера так не показує близько. Не зближує. Шукає качку. Ну, то значить муляж. І понесла до господара. Знайшла і понесла. Ну, прикольно. Імітують вистріл. І по свистку пес біжить і шукає качку. Прикольно, тренування така собак для. Так, йду по містку дерев'яному. Тут таке місце для відпочинку. Якийсь парк заїхав. Також какати не можна собакам.
Ну, був би ще й знак, що і людям теж бачу. Бутилки валяються з-під пива. Каштани прикольні. Покажу. Каштани. Ось такий парк якийсь. Реставрація. Колись була. Боже, де вас взялося? Рухи, рухи, хлопці. Україна їде. Газу. Третя. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так, народ, йдемо собі пивка закажемо. Тема. Ваше здоров'я. Так, народ. Тут невеличкий такий ринок. В правій стороні продавали м'ясне таке, аж сьогодні немає. А по лівій стороні фрукти. Фрукти, печиво, різні вкусняшки. Купимо дружині щось. Ціни. Давайте по цінах пройдемося. Картопля 5 кг 6 євро. Цибуля 6 євро 5 кг. Яблука 3 євро. Перець 6 євро. Баклажани 4 євро. 6 євро перець 2 кілограми.
Чесник 5 євро. Мандарини 2 євро. 2 кілограма 6 євро. Клубника 3 євро 5 кіл... Ні. 5 євро. Короче, не розумію. 3 пуделка 5 євро. Мандаринки, мандаринки, мандаринки 2 кілограма 5 євро. Коротше, я хочу мандарин. Апельсини 3, 5 євро 3 кілограма. Сливки 2 кілограма 6 євро. Йо-йо-йо, йо-йо-йо. Hello? 2 kilo?
Ja, dat is het beste.
Ja. Dat alles?
Ja.
€30 alsjeblieft.
Thank you.
Do you have 30 cents? It's €6.30.
Yeah.
This.
Thank you.
So, here you are. Thank you. Have a nice day.
Купили мандаринок. Шмотки можна купити. Такий костьол в центрі міста. А неподалік ми пиво пили коло костьола. Так, всередину не буду заходити. Можливо. А можливо буду. Давайте зайдемо, подивимось, який костьол всередині. Поставили свого коня. І можна йти. А не можна, закрито. А чому? А тут?
Ось такий костьол всередині. Неділя, тишина, служба не знаю коли. Красиво. Такий чувак з пісюном. Індієць. Великий, красивий. А всередину заходиш такий, ніби маленький з середини. В середині. На двору дуже великий. Так, велосипеди продаються. Цікаво, чи ціна є на велосипедах. Ні, нема ціни. Цін на велосипедах нема. Працює з понеділка по суботу. Сьогодні у нас неділя з 9. Коротше, хрен поймеш, там дуже з 9 до 12, чи що? Цікаво подивитися на ціни. Це якісь навіть не нові, це беушні. Бачу, якісь поржавлені, пошарпані. Фонтанчик. Приходиш собі, віддихаєш тут. Посидіти. Так, народ, тут такий фонтанчик невеличкий. Не знаю, з пів метра води. Можливо, навіть нема пів метра. Ну, приблизно. Риба плаває. Черепаха вон. Знаю, чи видно на камеру. Ну, видно, щось там плаває. Черепаха, карпи. З вудочкою прийти. Так. Дивіться, як прикольне подвір'я. А що саме головне, нікого, ну, майже більшості немає ні заборів по 2 метри. Якийсь клен декоративний, дерева, прикольно зроблено. А тут два бачка такі, вон білий і зелений. Сюди привозять стекло, тобто білі бутилки до білого бачка, зелені до кольорові.
Кольорове скло. Стекло. От так люди живуть. Машина їде, я не по правилах їду, ну, прикольно, тут вже класно. Статуетки бетонні. Ну, прикольно. Ані забора. По 2 метри. Травичка, газончик, туї, квіти, дерева декоративні. Каміння ті, як галка, чи як називається, ті, щебень той. От так люди живуть. Красиво. Ну, подобається. О, там автомобіль. Блін, дав помити, вже їздив. Що тут у нас робиться? Ага, дорожня робота. Пропускаємо всіх. У нас зелений, йдемо їхати. Погнали. Ще одна вулиця. Так, я, напевно, це дуже малу частину показав цього містечка. Напевно, обов'язково ще раз. Ще буде у нас поїздка, велопоїздка. Кстати, тут десь будинок продається, зараз покажу. Ну, ціни нема. Оцей білий. Будинок на дві сім'ї. На дві родини. Там дві сім'ї. Оце красивий будинок. Ну, суть яка. Один той самий інтер'єр. Все під цеглу, просто цегла. Кожен собі вибирає колір, який їм подобається. Коричневий, жовтий, білий. Інтер'єр все під цеглу йде. Ну, більшість, можна сказати. Так, наближаємося до моєї роботи. Теплиця.
На цьому буду, напевно, закінчувати своє відео. Батарея на камері сідає. Тому до наступного відео. Ще покатаємося по такому містечку. Це дуже мало, що я показав. Дуже красиві будинки є.